Я ніколи не пов'язаний народженням і смертю, що безперервно тривають. У мені немає ні величезної радості задоволеності, ні неволі невігластва. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Зміни, що безперервно відбуваються в цьому світі, викликані пристрастю, а не мною. Безперервні страждання, що відбуваються в цьому світі, викликані невіглаством, а не мною. Щастя та доброта породжуються благістю, а не мною. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, і я безмежний як простір. Я ніколи не виконував жодних дій, які могли породжувати муки і страждання. У мене ніколи не було розуму, який міг би діяти через контакт з болем та задоволенням. У мені немає жодного джерела его. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Як нерухомість, так і вібрація, як сумнів, так і обумовленість завершуються у Всевишньому, як пробудження, так і сон, як хороше, так і погане завершується у Всевишньому, як сила, так і слабкість, як рухливість, так і нерухомість зникають у Всевишньому. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Дух не пізнає і не є об'єктом пізнання. Він за межами як припущення, так і логічного міркування. Його неможливо висловити промовою або осягнути розумом чи інтелектом. Як же тоді я можу розповісти тобі про Всевишнього, вищу реальність? Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Дух не є ні розділеним, ні нерозділеним. Для нього не існує поняття всередині або зовні. Дух не виникав у минулому і отже не припинить своє існування у майбутньому. Дух не пов'язаний нічим і не має такої субстанції, з якої б він складався. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір.
Воістину я дух, вільний від прихильності, пристрасті, заздрості та ненависті. Я та реальність, позбавлена страждань, спричинених фізичними, земними та надприродними причинами. Я та істина, яка не чіпається смутком і стражданням світу. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Звідки може взятися четвертий трансцендентний стан, коли немає жодних трьох, неспання сон зі сновидіннями і глибокий сон без сновидінь? Звідки може взятися поділ без потрійного поділу часу? Всевишня реальність – місце вищого умиротворення. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. У моєму «я» немає ніяких поділів на довге чи коротке, широке чи вузьке, кругле або незграбне. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. У мене немає матері, батька, дітей. В мене немає ні народження, ні смерті. У мене нема розуму. Вища реальність непохитна і спокійна. Я є безперервне буття усвідомлення, блаженство, та я безмежний як простір. Я чистий і я сама чистота, незбагненна і нескінченна. Я прихильність і неприхильність, незбагненна та нескінченна. Я поділений і нерозділений, незбагненний і нескінченний. Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Якщо вища реальність лише одна, і вона абсолютно чиста, то як тоді може бути так багато богів, починаючи з Творця, або так багато планів існування, таких як небеса чи земля? Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір. Як я можу говорити, що вища реальність не це чи не те, чи що вона нескінченна чи має завершення, чи що вона безтілесна чи має тіло? Я є безперервне буття усвідомлення блаженство, та я безмежний як простір.